На майстра дуже довго чекати, а хочеться поміняти кран, змішувач чи просто шланг, тому що потік. Ось так виглядає система кріплення самого змішувача до умивальничка. У нас є тут дві резинки. Значить, ця е, йде знизу, велика шайба. Сюди ми пропихаємо наш, е, от так воно виглядає. Пропихаємо сюди наші два шланги. Так, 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 зараз щось придумаю, щоб зафіксувати телефончик. Пропхали ми сюди. Все. Це йде знизу сюди. Зараз ми його про... Бачите, цей отвір. Пропихаємо, а зверху ось так. Опа, вже щось там вичитав. Так. Є, пропхали, так? Добре, от воно високо, то нічого, потім, коли ми будемо закривати, ми його підтягнемо доверху. Ця шайбочка, бачите, крутиться, резиночка, щоб не пошкодити саму емаль на умивальничку. Воно дотягується зверху. А змішувачем тут вже є різьба на змішувач і легенько докручуємо. Нічого важкого і складного немає. Можна зробити і самому, щоб не чекати на майстрів і не платити великі кошти на сьогоднішній день. Так? Значить, наступний етап. Обов'язково тут поставити резиночку перед. От є така резиночка малесенька. Перед закручуванням наших шлангів. Так, для чого ця резиночка маленька? Ця резиночка буде слугувати нам ось так. Так, стоїть, не стоїть. Слугувати буде нам з'єднанням між змішувачем і нашим умивальничком, щоб не пошкодити умивальничок, щоб щось тут не відшкалилося, коли будемо закручувати, так? Це перше. Ну і друге, щоб водичка не потрапляла вже в саму систему десь, якщо буде відкриватися. Тут часто може бути нахльопи води, тому резиночка, вона якраз компенсує ці всі моменти.